Привіт-привіт! А знаєш, що у тебе? Так-так, саме у тебе є справжнісінька суперсила. Серйозно? І сьогодні ми разом розкриємо цей неймовірний секрет. Ну скажи, мріяв колись стати супергероєм, таким як у мультиках чи кіно? Ну що ж, тримайся, бо виявляється, це абсолютно можливо. І знаєш, це навіть набагато простіше, ніж можна собі уявити. І для цього, уявляєш, зовсім не потрібен якийсь там плащ чи вміння літати. Ні, тому що в кожному з нас вже є одна просто неймовірна суперсила. І це доброта. Гаразд, то як же нею користуватися, цією дивовижною силою? Що ж, давай почнемо з найпершої місії. Наша ціль – люди, які нас оточують. І ось три перші секретні прийоми, які допоможуть активувати твою суперсилу. Це, може, маленькі кроки, але повір, вони мають просто величезне значення. Отже, суперприйом номер один – прибрати у своїй кімнаті. Але є один секрет – зробити це без нагадування. Повір, для дорослих це справжня супердопомога. От побачиш, це такий крутий прояв турботи. А ось і наступний прийом. Знаєш, добрі слова – це ж справжня магія. Чесно, одне простесеньке «дякую» або якийсь приємний комплімент другові і все. Чийсь день миттєво стає набагато-набагато кращим. І третя сила, вона дуже-дуже важлива. Це вміння помічати тих, кому раптом стало сумно. Коли ти запрошуєш до гри когось, хто стоїть збоку сам, це, знаєш, ніби взяти й перетворити сіру дощову хмаринку на яскраве сонечко. Але постривай, це ще не все, бо твоя суперсила доброти працює не тільки з людьми, а ще й з тваринами. Цікаво, як саме? Давай розбиратися.
Наші менші пухнасті та пернаті друзі теж ой як потребують допомоги супергероїв. І для них у нас є два суперважливих завдання – одне зимове, а інше для спекотного літа.
І ось наша зимова місія. Коли на вулиці мороз, а все-все вкрито снігом, пташкам дуже важко знайти їжу. Тому насипати трішки насіння в годівничку – це для них справжній порятунок.
А от коли приходить спекотне літо, час вмикати іншу суперсилу. Звичайна мисочка зі свіжою водичкою може стати справжнім оазисом для котиків, собачок чи їжачків. Ти тільки уяви, якими вдячними вони будуть.
Гаразд, що робити, ми тепер знаємо. А тепер, мабуть, найцікавіше, а як же ця доброта взагалі працює? І чому вона така, така важлива?
Давай уявимо, що доброта – це такий собі чарівний м'ячик-стрибунець. Він такий веселий, такий непосидючий і ніколи-ніколи не сидить на одному місці.
Так от, щоразу, коли ти робиш щось добре, це все одно, що взяти і кинути цей м'ячик іншій людині або навіть тваринці. І знаєш, що тут найдивовижніше? Цей м'ячик, він завжди повертається. Так-так, він прилітає назад у вигляді щирої-щирої усмішки, теплого слова «дякую» або просто чудового настрою, від якого стає так добре на душі.
Тож запам'ятай головний секрет. Кожен, ну просто кожен, навіть найменший добрий вчинок робить наш спільний світ трішечки кращим, трішечки щасливішим і набагато-набагато світлішим. А тепер, увага, супергерою! Настав час для твоєї першої справжньої місії. Ну що, готовий застосувати свої сили на ділі? І пам'ятай головне правило героя доброти. Ним можна бути не раз на рік, не в якийсь особливий день, а щохвилини, щодня. Це постійна суперсила.
А тепер найважливіше питання. Подумай гарненько, яку саме зі своїх суперсил ти використаєш вже сьогодні. Ну що, є ідеї?
Тож обирай свою добру справу і вперед змінювати світ. От побачиш, він одразу ж стане трішечки кращим. До зустрічі, супергерою доброти!